площа якого дорівнює Q, обертається навколо сторони. Визначити площу поверхні одержаного тіла. У відповідь записати S поділити P помножити на Q. Коли ромб обертається навколо своєї сторони, утворюються два конуса і циліндр. Зверніть увагу, наша площа тіла обертання, яке вийшло, це дві бічних поверхні конуса і одна бічна поверхня циліндра. Якщо це в нас ромб, позначимо сторони однакові буквою А. У нас невідомий радіус, але відома площа. То розглянемо А Б С Д, він є ромбом, відома площа дорівнює Q, а площа ромба дорівнює висота помножити на сторону, на яку опущена ця висота. Тоді замість площі ставимо нашу букву Q, замість А Д, це ж сторона ромба дорівнює А, Б Е буде радіусом. Звідси виражаємо радіус. Радіус дорівнює Q поділити на А. Так, це ми знайшли просто радіус. А нам треба площу бічної поверхні конуса. Тоді розглядаємо конус, де відомий і радіус, і відома твірна, а площа бічної поверхні конуса π r на L. Підставимо, замість радіуса ставимо Q поділити на А, замість твірної пишемо А. І виходить, що площа бічної поверхні конуса π помножити на А, помножити на Q поділити на А. Дивіться, буква А скоротилася, і залишається π помножити на Q. Так, тепер розглянемо циліндр. В циліндрі є і радіус, і є висота. Тоді площа бічної поверхні циліндра два пі ар на H. Замість R підставимо Q поділити на А, замість H поставимо А. І виходить площа бічної поверхні циліндра два пі помножити на А, помножити на Q поділено на А. А скорочується і залишається два пі на Q. Але ж конусів у нас два, отже два помножити на π помножене на Q. Тоді запишемо так: площа поверхні тіла обертання – це два помножити на π помножити на Q, додати, так, два пі кю. І у нас виходить два пі кю додати два пі кю дорівнює чотири пі кю. Задача розв'язана.